Сьогодні у Кам'янському в останню путь проводжали ще одного захисника України. двадцять п'ятого квітня в бою з окупантами загинув старший сержант Юрій Ковбаса. До прощання з героєм доєднались і наші журналісти.
двадцять п'ятого квітня своє життя за свободу України віддав Юрій Ковбаса. Прощання відбулося в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Чоловікові було шістдесят років. Все своє життя Юрій провів у Кам'янському. Тут і навчався, і працював. З літа двадцять першого року проходив службу в рядах З С У. Україна втратила не тільки хороброго захисника, а й батька двох синів, доньки, коханого чоловіка та сина, вірного друга.
Я познакомился с ним в спортзале, э, он меня приобщил к спорту, э, всячески помогал, я ему, он мне. Ну, так вот случилось в жизни, что война отнимает самых лучших, самых любимых друзей.
Юра был отзывчивым, ну, нормальным мужиком, короче, нашим парнем был. Тяжело, тяжело терять таких ребят.
На кожне прощання із загиблими приходять не тільки родичі та близькі. Кам'янчани проводжають в останню путь навіть тих, кого не знали. Їх серця переповнює вдячність і повага до загиблих героїв. Міський голова Андрій Білоусов висловив свої співчуття рідним загиблого. Щохвилини наші захисники та захисниці героїчно боронять українську землю від навали російського агресора. Кожна сумна звістка про загибель українського воїна болем відкликається в серцях співвітчизників. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна, поділяючи тяжкий біль утрати. Редакція Т Р К МІС шанує пам'ять усіх героїв, які ціною власного життя відстояли майбутнє інших. Доземний уклін воїнам-захисникам.